Капсула часу. Детективи уважно дивилися на дивний предмет, що лежав перед ними. Це був металевий циліндр завдовжки приблизно півметра. На верхній частині циліндру виднілися деякі літери, проте вони були настільки стерті, що прочитати їх одразу не вдавалося. Дивна річ, задумливо промовив один із детективів, уважно оглядаючи знахідку. Насправді, я не знаю, що це може бути. Напевно, вам краще розповісти, де саме ви це знайшли. Можливо, тоді ми щось зрозуміємо. Подружжя Петро й Ольга нерішуче переглянулися, а тоді почали розповідати. Кілька днів тому вони повернулися з відпустки і були приголомшені тим, що побачили у своїй квартирі. В одній із кімнат хтось пробив стіну, яка розділяла їхню оселю із сусідською. Дірка була настільки великою, що крізь неї можна було безперешкодно заглядати в кімнату сусіда. Спершу ми хотіли одразу викликати поліцію, зізналася Ольга, але вирішили почекати сусіда і розпитати його. Сусід тоді працював у нічну зміну, тож повернувся досить швидко. Проте він запевнив Петра й Ольгу, що не має жодного стосунку до зруйнованої стіни. «Хочеш сказати, що це зробив не ти?» – не повірив Петро. «Не я», – твердо відповів сусід. «Більше того, я й гадки не маю, хто це зробив. Кілька ночей поспіль я залишав вікно відчиненим. Зараз занадто спекотно. Навіть коли йшов на роботу, воно залишалось відкритим. Це ж останній поверх. Може, хтось залізе з даху». Слова сусіда звучали логічно, але залишалось забагато запитань. Хто і навіщо пробив стіну? Найцікавішим було те, що з квартири сусіда нічого не зникло. Виходило, що хтось заліз у чуже помешкання не заради пограбування, а лише для того, щоб пробити стіну. Ми спочатку подумали, що злодій хотів дістатися до нашої квартири, сказав Петро. Адже у нас усі вікна були зачинені. Виходить, він пробрався до сусіда і намагався проламати стіну, щоб потрапити до нас. Але ця версія швидко здалася нам безглуздою, додала Ольга. Скільки ж часу потрібно, щоб зробити дірку достатньо для проходу людини? У підсумку ми вирішили, що це просто чиїсь хуліганські витівки і нікуди не зверталися, продовжив Петро. Просто найняли двох будівельників, щоб вони відновили стіну. Вони виявилися справжніми професіоналами. Спочатку будівельники сказали, що для якісного ремонту треба трохи розширити пролом. І коли вони це зробили, ми побачили ось це.
Він кивнув у бік загадкового металевого циліндра. Зрозуміло, задумливо промовив один із детективів. Отже, той, хто заліз, був незвичайним хуліганом. Він точно знав, що хоче знайти. Але, схоже, йому не пощастило. Тим часом другий детектив розкрив ноутбук і почав щось шукати в інтернеті. «Є!» – вигукнув він за кілька хвилин. «Цей предмет дуже схожий на капсулу часу». «Капсула часу?» – перепитала Ольга. «Так, їх зазвичай закладають у стіни будівель, щоб зберігти послання для майбутніх поколінь. Усередині можуть бути документи, газети або щось, що має символічне значення для того, хто її залишив». З дедалі більшим хвилюванням детективи та їхні клієнти почали відкривати капсулу часу. «До речі, коли був збудований ваш будинок?» – запитав детектив. «Він ще доволі новий», – відповів Петро. «Навіть двадцяти років не минуло». «Це багато що пояснює», – задумливо мовив детектив. «Хтось заклав цю капсулу під час будівництва, а тепер вирішив її забрати. Або ж навпаки, хтось дізнався про її існування і дуже не хотів, щоб її колись знайшли». Усередині капсули лежав пожовтілий конверт. Детективи обережно розкрили його і витягли аркуш паперу. На ньому було написано лише кілька слів. «Якщо ви це читаєте, перевірте опорні конструкції, поки не стало запізно». Детективи перезирнулися. Якщо це не чийсь невдалий жарт, то справа серйозна, тихо сказав один із них. Ольга зблідла. Ви думаєте, що наш будинок в аварійному стані? Є два варіанти, відповів детектив. Або це попередження було залишене даремно, або хтось знав про проблему і вирішив приховати її. Детективи почали перевіряти історію будівництва. Виявилося, що компанія-забудовник збанкрутувала після кількох скандалів, пов'язаних із порушеннями норм безпеки. Після цього будинок оглянули фахівці. Побоювання підтвердилися. Були серйозні дефекти, які могли призвести до катастрофи. Через деякий час Петро та Ольга знову прийшли до детективного агентства. Але тепер зі словами вдячності. Звичайно, в них залишались ще запитання – хто заклав капсулу і хто намагався її витягнути. Нам ніколи не дізнатись ім'я цієї людини, пояснив один з детективів. Якщо ця капсула була закладена під час будівництва, то виходить, що її залишив хтось із тих, хто працював на об'єкті – будівельник, інженер, можливо, навіть хтось із керівництва.
Але чому він не повідомив про проблему відкрито? Заперечила Ольга. Боявся наслідків, припустив детектив. Можливо, він колись намагався вказати на небезпеку, але його змусили мовчати. Або сам зрозумів серйозність небезпеки надто пізно, коли будинок було майже зведено. Якщо логічно аналізувати, підбив висновок другий детектив, виходить, що людина, яка зараз намагалася дістати капсулу, і є тим, хто її заклав. Скоріш він не намагався дістати капсулу, а просто привертав до неї увагу. Але що змусило його це зробити? Запитав Петро. Можливо, весь цей час він чекав моменту, щоб потрапити до будинку, який колись будував, тихо промовив детектив. І цей момент з'явився, тільки коли ваш сусід почав працювати вночі. Детективи подивилися на своїх клієнтів. Хто б не залишив капсулу, він точно хотів врятувати людей, але водночас все влаштував так, щоб ми ніколи не дізналися його ім'я. Дякую, що слухаєте і підтримуєте мій канал. Всі історії на ньому є авторськими. Кожну з них можна прослухати українською або чеською мовою.